Уже в суботу, 7 червня, збірна України проведе перший з двох контрольних матчів у межах турніру Canadian Shield 2025 і стартуватиме команда Сергія Реброва саме поєдинком проти господарів турніру канадців. Із суперниками з-поза меж Європи синьо-жовті взагалі грають вкрай рідко, тож кожен такий матч для нас – справжня екзотика. Звісно, часи, коли словосполучення «збірна Канади» асоціювалося виключно з хокеєм, уже минули, і сьогодні національна футбольна команда цієї країни вже точно не повний ноунейм ні у світі, ні для нас. Та оскільки неєвропейські збірні часто потрапляють в поле нашого зору лише на чемпіонатах світу, якщо їм вдається туди потрапити, пропонуємо більш детально познайомитися з першим суперником України на міжнародному товариському турнірі за океаном. Ще донедавна сприймати збірну Канади з футболу як щось серйозне було досить важко. Протягом певної частини 21 століття команда не демонструвала високих результатів ні на континентальних турнірах, ні тим більше на чемпіонатах світу, куди канадці не виходили з 86 по 22 рік. Раніше та пізніше успіхи були. У 85-му та 2000-х роках Канада вигравала континентальну першість, Золотий кубок КОНКАКАФ, у 2002-му посідала на турнірі третє місце, а у 2007 та 2021-му діставалася півфіналу. Потім був історичний вихід на чемпіонат світу 2022, а у 2024 році канадці разом з іншими північноамериканськими збірними виступили на значно більш конкурентному Копа Америка і посіли там четверте місце після Аргентини, Колумбії та Уругваю. Тож матч має бути цікавим. Віримо в збірну. Слава Україні!